Ну, налаштовувалися ми, звичайно, на боротьбу. Так і чекали, що тут буде більше боротьби, ніж футболу. Десь багато що не вдалося нам, на жаль. Вроді забили перший м'яч, думали успокоїти гру, не вийшло успокоїти гру. Шкода, що в першому таймі пропустили, десь сумбуру було багато. Вроді другий тайм за вітром почали непогано, багато моментів було. Але потім щось команда зупинилась. Ну, значить, ще поки фізично ми не готові. Ну, я надіюсь, що ми будемо додавати з кожною грою і фізично, і тактично, і все у нас вийде.
Ну що, дуже багато чого. Дуже багато чого не вийшло. Перша гра сезону. Хлопці вийшли на бажанні, почали грати, отримали прикрий гол в середині першого тайму. Потім активізувалися, почали атакувати, почали створювати моменти. Скажімо так, почали набирати хід, але реалізація сьогоднішніх моментів, на жаль, в такому десь стані до нас, що <laughs> навіть прикро аналізувати, коли три виходи сам віч-навіч з голкіпером і не забиваєш, не реалізовуєш 11-метровий пенальті. Ну нічого, це буде враховуватися, будуть десь вводитися якісь корективи. І я думаю, в хлопців на майбутнє все буде получатися, адже далі в нас дуже, дуже плідний і, скажімо, важкий графік через те, що наступні три гри в нас мають бути дуже потужні. Я надіюсь, що у нас все вийде і все буде якнайкраще. Слава Україні!